Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Копичинці знову зустрічали міжнародних гостей. Цього разу громаду вперше відвідали бельгійські партнери з міста Брюге, які вже три роки поспіль надають необхідну допомогу у сфері громадського сектору, медицині, освіті тощо. Своїми враженнями від цієї поїздки іноземці поділилися із нашою знімальною групою.
Це одне з тих фото, на якому свої перші українські вишиванки одягнули двоє представників бельгійського міста Брюге. Днями генеральний директор міста Колін Бехейт та головний соціальний працівник Кун Гадейн відвідали Копичинецьку громаду. Впродовж семи днів вони досліджували місто, зокрема відвідували місцеві підприємства, медичні заклади, громадські простори та інші локації, аби поближче познайомитися з громадою, які надають свою підтримку в час війни. Колін Бехейт пригадує, як два роки тому на конференції в США зустрівся з головою Копичинецької громади.
After our first contact, that we had like the same values, same ambitions.
Після нашої першої зустрічі нас об'єднали спільні цінності, амбіції, і в той момент в Україні вже тривала війна.
And at that point, we were just in Ukraine, we absolutely wanted to help.
Я розумів, що потрібно допомагати, і ми почали контактувати з Богданом, аби підтримати Копичинці.
And the first thing that we thought of was, yeah, starting from the contact with Bogdan to help Kopychyntsi.
Саме так почала зароджуватися наша співпраця.
And that was the start of our partnership.
З початку Великої війни в бельгійському Брюге опинилося чимало українських біженців. Їм надавали та продовжують надавати підтримку і допомогу в декількох прихистках. За словами Куна, спочатку люди потребували найбазовіших речей для життя та просто відчуття безпеки, а згодом емоційної підтримки. Тому для їхньої команди волонтерів це також був непростий досвід.
Normally we have like one, two, three people in a week who come, and now there was like one hundred in one time.
Зазвичай ми маємо одну, дві чи три людини в тиждень, які приходили в прихисток для біженців, а в час війни це було близько ста людей за один раз.
So that's a good thing about our organization.
Нашій організації довелося бути більш гнучкою, знаходити додатково волонтерів, тому це ще та пригода, в якій ми багато що вивчили для себе.
They can they can be flexible and um, say, okay, we need extra people, so we hire new people. So uh, it was quite the adventure. Yeah, we learned a lot of it.
У Копичинецькій громаді в час війни бельгійці допомагають медичним установам, зокрема надають сучасне обладнання. Крім того, закладам освіти та громадським просторам. А також жителі громади мають можливість їздити на обмін досвідом за кордон.
Ми відправляємо своїх працівників на навчання. Ось недавно наш спеціаліст повернувся з Бельгії. Ми співпрацюємо по цифровій трансформації з ними, два тижні провів. Тобто беремо участь у різних проєктах і зараз також запланували взяти участь спільно у культурному проєкті стосовно відновлення наших центрів культури.
Також українська делегація з Копичинців мала змогу відвідати Брюге в рамках проєкту Tips for U A від ЮЛІТ з Європою.
двадцять сім громад в Україні взяли в ньому участь, ну тобто були відібрані для того, щоб взяти в ньому участь, в тому числі ми. Тобто це більше про спроможність кадрову, як ми можемо між собою взаємодіяти і навчатися, але вже в наступному році також обіцяють якісь більш предметні, більш такі тверді компоненти, які ми можемо робити.
За час тижневого перебування в Україні бельгійців вразила неабияка сміливість та відкритість українців. Та й кожного ранку о дев'ятій годині вони вшановують пам'ять загиблих захисників та захисниць. Вони сподіваються повернутися ще, і особливо заради смачної української кухні.
It's yeah, hard to remember everything.
Це важко зараз згадати назви всіх страв, які я куштував.
I had like one week filled with food, and I will need to work out when I come back home.
Тепер мені потрібно один тиждень без їжі і після повернення додому піти в зал.
That's for sure.
Це точно.
<laughs>
When we would come back, like you say, in a year or two years, then you would see really much has changed.
Коли ми повернемося наступного разу через рік чи два, ми побачимо великі зміни. Тому я з нетерпінням чекатиму, як Копичинецька громада ще зростатиме більше, бо це точно буде, те, що вони роблять зараз і робили до того.
Um, and I'm looking very forward to see it grow, because I'm sure it will. Um, the things they definitely amazing.
Це неймовірно.
На сьогодні Копичинецька громада співпрацює з вісьмома міжнародними партнерами. На цьому зупинятися не планують та працюють далі над тим, аби залучати ще інших, знайомити іноземців зі своєю громадою та закохувати їх в українську культуру.
Солодкий смак літа, аромат квітів і неймовірна праця маленьких трудівниць. Усе це про мед, але за баночкою цього продукту стоїть цілий світ, про який добре знають бджолярі. У Підгаєцькій громаді є пасіка, яка вже понад сім років виготовляє не тільки різні сорти меду, а й крафтову продукцію. З якими викликами зіткнулось господарство та як відбувається процес відбору меду, дивіться у сюжеті Антоніни Ричкун.
Мед – це не просто солодощі, а ціла історія праці бджіл і людей. На Тернопільщині у Підгаєцькій громаді вже понад сім років працює пасіка. Станом на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року в кооперативі понад дві тисячі вуликів. Підприємець Ігор Буцик зазначає, розвиток виробництва припав на непрості часи – пандемію ковід дев'ятнадцять та Велику війну. Однак пасічники об'єдналися і продовжили свою справу. Наразі у кооперативі п'ятнадцять любителів бджіл, кожен із яких має власне господарство.
Разом створили такий кооператив сільськогосподарський, обслуговуючий, для того, щоб ем, допомагати один одному, для того, щоб захищати бджіл, для того, щоб більше і більше розвивалася галузь бджільництва.
Ігор Буцик зазначає, хоч і має три музичні освіти, бджільництво вважає своїм покликанням. У його родині пасічництвом займалися ще прадід та прапрадід, тож любов до цієї справи передалася у спадок. Тепер разом з іншими пасічниками виготовляють різні сорти меду, але окрім цього мають і крафтову продукцію.
Робимо е, різноманітні випічки, бачите, тут медові є медова пастила з додаванням меду, теж з різноманітними смаками. Хтось може спробує квашений огірок з медом, дуже смачне.
Різноманітні крем-меди, тобто мед кремується в кремовалці, розбиваються кристали його, і він стає такою, такою консистенцією, як нутелла.
На Підгаєччині виготовляють і стільниковий мед, продукт, до якого не торкалася рука пасічника та не застосовувалася медогонка. Ігор Буцик пояснює, бджоли заносять мед у рамку та запечатують його восковими кришечками. Після цього пасічники розрізають забрус і розпочинають процес відбору.
Можна і тако зробити, просто розцарапати. Знімаю забрусний віск. Забрус зверху, який відкриває мед. От бачимо, яка різниця між медом той, який відкритий, і той, який запечатаний. Весь, весь е, той, який відкривається, він ніби такий темніший. А цей ще має досушитися бджілками.
Ігор Буцик розповідає, за сезон у кооперативі збирають щонайменше тридцять тонн меду.
І від стінків стікає вниз.
Цьогоріч через несприятливі погодні умови та зростання витрат на матеріали роздрібна ціна продукту може піднятися майже на п'ятдесят відсотків.
двадцять сьомого серпня сто шістдесят дев'ята річниця від дня народження Івана Франка, видатного українського письменника, поета, публіциста, перекладача, мислителя та громадсько-політичного діяча. Іван Франко залишив значний слід у житті Тернополя. Він неодноразово бував у місті, виступав перед громадою, впливав на суспільно-політичну і культурну атмосферу початку ХХ століття. Письменник підтримував тісні контакти з першим українським бургомістром Тернополя Володимиром Лучаковським, а також висував свою кандидатуру до австрійського парламенту. Місце, де сьогодні стоїть пам'ятник Франкові, стало символічним і для сучасної історії України. Саме тут, двадцять другого листопада дві тисячі тринадцятого року, тернопільська молодь розпочала Євромайдан, який став частиною всеукраїнського протестного руху. Вперше за багато років вона вийшла на публіку, аби прийняти вітання та почути власну поезію. Українська письменниця з Тернопільщини Ірина Дем'янова відзначила свій сімдесятирічний ювілей у колі шанувальників у стінах однієї з бібліотек міста. Попри поважний вік і непросту долю, вона продовжує творити, пише поезію та зберігає історичну пам'ять у своїх рядках. На творчій зустрічі побувала наша знімальна група.
Чим людина старша, тим вона більше заглиблюється у дитинство.
Такими словами письменниця Ірина Дем'янова описує свій сімдесятий день народження. Тривалий час вона не з'являлася на публіці. Через це хвилюється, адже не впевнена, чи зможе знову взаємодіяти з читачами так само, як це було колись.
Я вже дуже давно не виходила на люди. Для мене це такий якийсь пробний, такий якийсь іспитовий випадок.
Що, а чи, а чи зможу я далі активно спілкуватися, чи не зможу.
До ювілею письменниці у Тернопільській дитячій бібліотеці зібралися літератори, музиканти, художники та інші поціновувачі її творчості. Під час заходу Ірина Дем'янова вперше за довгий час почула свої поетичні рядки у виконанні інших.
Ще іноді кортить балансувать на вістрі гордині й помелом мести золу стоїть.
Я прихист проминучий, затемнення очу, і все, що не озвучиш, як вірий одлечу.
Ірина Дем'янова живе одна. Її чоловік помер від тяжкої хвороби, а єдиний син зник безвісти, захищаючи Україну. Сили повернутися до письма їй дають люди, природа та українська література, зізнається письменниця. Попри непросту долю, Ірина написала низку публіцистичних статей і поезій, відредагувала понад сто п'ятдесят книжок інших авторів і стала членкиною Національної спілки письменників України. Та найбільшу популярність їй принесли саме дитячі видання.
Мені треба було, наприклад, на якусь подію, на якусь оказію щось вивчити, щоб вивчив мій син. І мені ліньки було підбирати, мені легше було сісти написати, щоб він вже мав, мав те на тему. І так на тему, на тему, потім пішло мимо теми.
З тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року твори Ірини Дем'янової почали публікувати у різних збірниках та виданнях. Серед найвідоміших – «Українські письменники дітям» та «Всі празники в гості». Окрім поезії, жінка написала сценарії документальних фільмів «Небо любові» та «Я відшукаю папороті цвіт». Деякі її тексти перекладено італійською мовою та есперанто. Окремі вірші стали піснями.
Я пишу суто про те, що пережила сама. Я більше люблю свою малу прозу, аніж вірші. Але вірші, вони мобільні, їх можна на любу аудиторію прочитати, їх можна в будь-яких обставинах записати. А проза вимагає, щоб ти сів на стільця і взяв чистий аркуш перед собою.
За вагомий внесок в українське письменство Ірина Дем'янова нагороджена преміями Іванни Блажкевич та Михайла Дубова. Ірина й далі планує творити, адже це дає їй сили і радість від того, що її слова знаходять відгук у читачів.
У час, коли кожна новина з фронту сприймається з тривогою, а очікування дзвінка від рідної людини стає щоденним випробуванням, особливою стає підтримка тих, чиї близькі вважаються безвісти зниклими. У Тернополі для таких родин організували зустріч – простір тепла, розуміння та взаємної допомоги. Її ініціювали ветеранський простір поліції Тернопільщини «Незламні духом» та благодійний фонд «Карітас Тернопіль».
На сьогодні у мене все. Більше новин, як завжди, читайте на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а. Бережіть себе та своїх рідних. Спокійного вам вечора!